Ще одна тема, про яку хочеться поговорити – освіта. Ви викладач, доктор економічних наук, не лише спілкуєтеся з студентами під час заняття, також влаштовуєте, проводите зустрічі, вас запрошують в різні навчальні заклади. З чим звертаються студенти, про що запитують під час ось таких зустрічей?
Ну, насправді, я хочу сказати, що це унікальні можливості, тому що ти відчуваєш аудиторію, вони надихають, ти сам багато, багато повчаєшся відносно цього. Але на сьогоднішній день йде така зміна дуже багатьох поглядів. Люди, молоді люди, вони дивляться в завтрашній день. Що саме цікаве, що вони бачать, вони бачать Україну після війни і хочуть її побачити. Тому на сьогоднішній день, що мене отак надихає, це те, що вони задають питання, а що буде після війни? А яка буде Україна після війни? А як буде розвиватися економіка після війни? А що нас чекає? Тому я от з огляду на те, про що ми сьогодні з вами говоримо, говорю про те, що молодь на сьогоднішній день, вона є, як завжди, молодь, так? Вона прагне змін, дивиться в завтрашній день і дуже вірить в майбутнє України. Це, це дуже кидається на сьогоднішній день, от, коли спілкуюся з, з молодими людьми. І я вірю в цьому дуже-дуже велике майбутнє України.
Не так давно народний депутат України Геннадій Вацак, партнер громадського об'єднання «Ми Вінничани», зустрівся із студентами фахового коледжу. На сьогодні робітничі професії дуже актуальні на ринку праці. На вашу думку, що має бути із профтехосвітою?
Профтехосвіта має дуже велике майбутнє. Можливо, на сьогодні ми як ніколи відчуваємо ті перекоси, які були допущені на протязі цих тридцяти років. Я завжди називаю цифри по Вінницькій області. В Вінницькій області на початок дев'яносто першого року в загальноосвітніх школах навчалось двісті п'ятдесят тисяч діточок. На початок дві тисячі двадцятого року сто шістдесят. Тобто ви можете уявити, яка яма пов'язана із зменшенням чисельності тих дітей, які вийдуть на ринок праці. Але разом з тим, дуже такі цікаві інші закономірності. Якщо в дев'яносто першому році в профтехосвіті було вісімнадцять тисяч в Вінницькій області, а в вищих навчальних закладах було порядка п'ятнадцять тисяч, то на початок дві тисячі двадцятого року в профтехосвіті вже було дванадцять тисяч. Уявляєте? Було вісімнадцять і дванадцять відбулось скорочення, а вищі навчальні заклади майже тридцять тисяч. Тобто на фоні скорочення дітей і фактично подвоєння тих людей, які вивчаються в вищому навчальних закладах. І я далекий відносно того, щоб говорити, що їхній рівень знань відповідає критерію вищої освіти. Да? І тому ми дуже часто бачимо, що молоді люди, які закінчують той чи інший вищий навчальний закладах, потім працюють на звичайних або робітничих професіях на заводах, фабриках, або, або працюють, наприклад, там в кафе, в ресторанах, надають якісь відповідні послуги, ті, які потребує, по суті, на сьогоднішній день ринок. Тому е, у нас дуже цікава розмова з Геннадієм Анатолійовичем Вацак відносно, відносно професійно-технічної освіти. Не дарма ми були в першому професійно-технічному училищі і, чесно скажу, ми були вражені, зачаровані, тому що ми там побачили спеціалістів, які працюють, які готують слесарній справі, які дуже на сьогоднішній день є такий попит на них. Це справа, наприклад, ювелірних майстрів, також дівчатки, дуже багато дівчат на кулінарній справі, і вже, до речі, черга за ними стоїть, щоб, щоб попасти. Тобто є дуже великий попит на сьогоднішній день на кваліфіковану робочу силу. У дві тисячі вісімнадцятому році ми розпочали такий процес пов'язання центрів професійно-технічної освіти, де колишній П Т У ми фактично концентрували саме сучасне обладнання, яке б давало можливість підготовитись не просто там зварювальний апарат, як ми в Немирові поставили, наприклад, колишньому П Т У саме сучасний, яке тільки може бути обладнання для зварювального обладнання.
Мгм.
І ви знаєте, я побачив там дівчинку. Кажу, дівчинка, зварювальник, да, але вона там напівавтомат, автомат і, і слухайте, ну, великий попит на безпосередньо робочу силу. Я бачу майбутнє профтехосвіті в дуальній освіті. Це коли до навчання дітей безпосередньо колишніх П Т У будуть, буде долучатися бізнес, де діти будуть отримувати відповідні фахові навики практику під керівництвом людей, які вже безпосередньо працюють в цьому чи іншому закладі. І от такий симбіоз і держави, і представників бізнесу, воно буде давати відповідний ефект. І воно на сьогоднішній день дає. Я хочу вам сказати, у нас в Вінницькій області взагалі є унікальний заклад. Це коледж, наприклад, Барський коледж, де готують кваліфікованих спеціалістів в сфері роботи там, з двигунами, з безпосередньо складними механізмами автомобільної промисловості. Так діти починають навчатися, а з, з дітьми фактично вони, вони вчаться, але вже на ринку праці цих, цих дітей підбирають і для того, щоб їх працевлаштувати. Але для цього дуже важливо відійти від формального такого підходу, і ми повинні все зробити для того, щоб дати можливість отримати якісні фахові знання, тому що це запорука ефективної роботи нашої промисловості або інших секторів економіки Вінницької області.
Ще одне важливе питання – повернення школярів, студентів до очної форми навчання. На вашу думку, сьогодні обстріли не припиняються. Разом з тим, чи готова освіта повернутися до звичного режиму?
Ну, це таке дуже глобальне питання, і я вам хочу сказати, я на початку, я на початку навчального року глибоко був переконаний в тому, що потрібно враховувати декілька факторів. Перше, це де розташований навчальний заклад. Якщо ми маємо справу із такими містами, як місто Вінниця, Жмеринка, Бар, Козятин, Могилів-Подільськ, Ладижин, де розміщені об'єкти, які можуть бути ціллю для безпосередньо військових атак або обстрілів, то цілком очевидно, що тут повинен бути вибраний визначений перелік таких міст. І тут потрібно чітко розуміти, в якому форматі проводити безпосередньо це навчання. А разом з тим, я переконаний в тому, що, наприклад, як от ми говоримо, наприклад, про місто Вінниця, то дітки молодших класів, перший четвертий клас, для них школа – це не просто школа, це соціум, в якому вони знаходяться. Вони повинні навчитися безпосередньо. Тому що я знаю, що якщо дитина в першому класі, їй все рівно батьки завозять в школу, і батьки її школу, школи забирають. Тому в такому форматі потрібно дуже чітко це розмежовувати. І я вважаю, що от на цьому етапі от молодші класи, вони повинні бути на так офлайн-системі. Тобто очна система навчання. Старші класи, вони, якщо ми говоримо про місто Вінниця, то цілком очевидно, що вони могли навчатися онлайн-системі. Але бачите, почалися великі обстріли, і в умовах, коли півчастина Вінниці без світла, а інша частина світлом, цілком очевидно, що за таких умов дуже важко організувати учбовий процес. І на сьогоднішній день не знайдеться людину, якусь вундеркінда, який скаже, от я запропоную, власне, ось таку модель, яка є ідеальна. Тому що ми знаходимося в умовах війни. І ситуація може дуже стрімко мінятися. І цілком очевидно, що за таких умов фактор безпеки – це пріоритетний фактор. І він повинен домінувати над всіма іншими факторами, як би нам боляче не стосувалося це. Ну, немає ніяких ідеальних рішень. Тому там, де є можливість повернутися на офлайн, там, де на очну систему навчання, до цього потрібно повертатись. Там, де є навчальні заклади поблизу досить таких небезпечних об'єктів, все-таки треба працювати в режимі онлайн і знаходити якісь компромісні рішення, які, знову ж таки, ніякого ідеального рішення просто не існує. У мене дві внучки, одна ходить в школу, бо вона в другому класі в Стрижавці, друга знаходилася онлайн. Но попробуй організувати онлайн, коли, наприклад, немає, немає світла. І цілком очевидно, що за таких умов постає цілком очевидне питання, що коли немає таких масових обстрілів, було б дотичним і доречним, щоб дитина приходила в школу, навчалася. І тому зроблено дуже багато і громадою, і селищною радою, і директором школи для того, щоб були безпечні бомбосховища. Тому ну ось, ось в таких умовах ми живемо.